В Одесі пряме влучання дрону в будинок. Є загиблі та поранені, в тому числі і діти. Ес бе у та сили спецоперацій вразили чотири винищувача ер еф. Деталі феєричної бавовни в тилу окупантів. Стрілянина посеред міста. В Одесі хлопцю вистрелили просто в голову. Далекобійних операцій побільшає. Для зе ес у створили магазин еф пі ві дронів, а на Тернопільщині у боржника конфіскували звичайну гілку з дерева. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Цієї ночі російські дрони масово атакували Одесу. В місті зафіксовано пряме влучання в багатоповерхівку. На жаль, не обійшлося без загиблих. Відомо, що від удару безпілотника сталося загоряння одразу на сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах. Пізніше в квартирі, яка стала епіцентром пожежі, рятувальники знайшли тіла сімейної пари, яка загинула від прямого влучання Бе Пе Ел А. Також повідомляється про більш як півдесятка постраждалих, серед них двоє дітей. Очільник області Олег Кіпер написав, що семирічний хлопчик у стані середньої важкості знаходиться в лікарні. Також госпіталізовано трирічного малюка, який надихався димом, і ще чотирьох дорослих. Рятувальники все ще знаходяться на місці влучання і розбирають завали. Повідомляється, що окрім багатоповерхівки постраждали приватні будинки та припарковані авто. Неспокійно було в Одесі і напередодні. Надвечір там сталася стрілянина прямо в центрі міста. Нападники поцілили хлопцю в голову та втекли. Інформацію уже підтвердили в поліції. За попередніми даними, постріли на Соборній площі місцеві почули близько восьмої вечора. Очевидці повідомили, що один з двох нападників вистрілив перехожому просто в голову, після чого втік із місця. За даними слідства, між чоловіками виник конфлікт, який завершився пострілом. Наразі постраждалий знаходиться у лікарні, а стрілка шукають правоохоронці. Два літаки знищено і ще два суттєво пошкоджені. ес бе у разом зі службою спецоперації зе ес у провели блискавичну операцію в російському тилу. Так стало відомо, що в ер еф на аеродромі Маринівка за допомогою дронів було підірвано одразу чотири новітні винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Інформацію уже підтвердили в Генштабі зе ес у. Причому двоє із уражених літаків відновленню не підлягають, і ще два отримали суттєві пошкодження. Крім того, вразити вдалося технічно-експлуатаційну частину. Це місце, де проходить обслуговування та ремонт різних типів бойових літаків. Зокрема, саме там росіяни готували свої сушки до ударів по прифронтовим містам та споряджали їх кабами.
Ну і враження аеродрому Маринівка відбулося за понад чотириста кілометрів від підконтрольної Україні території, і схожих операцій невдовзі побільшає в рази. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Зокрема, він розказав, що військовим керівництвом ухвалено рішення кратно збільшити кількість операцій в глибокому російському тилу. Для цього Україна законтрактувала кілька десятків тисяч далекобійних дронів. За словами міністра, усі постачання дронів відбуваються за графіком, тож незабаром на нас чекає чимало гарних новин, повідомив Умєров. Тим часом виробництво дронів нарощують і в Р Ф. Терористи путінської армії навмисно полюють та вбивають цивільне населення України у прифронтових регіонах. Це нарешті побачили та зафіксували у своєму звіті навіть Організація Об'єднаних Націй. У той самий час виробництво саме Еф пі ві дронів у Росії різко зросло.
Росія почала стрімко розвивати власну індустрію виробництва дронів. Різкий стрибок зафіксовано вже цієї весни та на початку літа. За даними Центру макроекономічного аналізу, тільки за травень обсяги зросли майже на сімнадцять відсотків порівняно з квітнем. У Росії з радістю масово спонсорують невеликі стартапи з виробництва Б П Л А.
Но кого они думали запугать? Потомков людей, которые в тысяча восемьсот пятнадцатом году брали Париж, а в тысяча девятьсот сорок пятом году брали Берлин.
У липні зафіксовано рекордний місячний показник з двадцятого року – два і шість відсотка.
Говорить о формировании полноценной тенденции роста не приходится. По нашей оценке, около двух третьих майского прироста обусловлено резким скачком выпуска в секторах с доминирующим присутствием продукции О П К, а оставшаяся часть прироста – всплеском производства в цветной металлургии.
На тлі цих даних особливо показово виглядає активізація ударів по Україні. Країною-терористом застосовуються як власні розробки, так і іранські шахеди, зібрані на російських підприємствах.
Ах, какие в Одессе герани расцветают над штабом х**ов. Рвут ошметки бандеровской с**. Вот ответ, лучше тысячи слов.
Іран, швидше за все, більше не зможе допомагати Путіну з ударними безпілотниками після ударів з боку Ізраїлю та С Ш А. Але він передав Москві необхідні технології, вона вже давно налагодила масове виробництво цих безпілотників в країні.
Дроны, которые впоследствии летят убивать людей, собирают такие же люди. Они прикручивают боевую часть к корпусу, готовят презентации для начальства, разрабатывают план производства.
За останні два роки вже відкрито рекордну за всю історію кількість нових компаній, що працюють у сфері виробництва авіатехніки. Мало хто знає, але багато з цих кривавих стартапів маскуються під соціальні проекти. Алабуга є основним заводом з виробництва безпілотника «Шахед сто тридцять шість» або «Герань два», як його називають на Росії.
Да хотя бы и так, мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы.
На території Алабуги розташовується головний офіс компанії та виробництво безпілотників.
Завод значно розширив виробництво ударних і розвідувальних безпілотників іранського розроблення, використовуючи низку китайських компонентів і набираючи дуже молоду, низькокваліфіковану робочу силу з російських підлітків і африканських жінок.
Звичайно ж, російське посольство відкинуло факт рабської праці дівчат з Нігерії на збиранні дронів. Північна Корея також пішла стопами африканців. Вона готова відправити робітників на російський завод для отримання досвіду. Роль Китаю в Алабузі теж велика. На території є логістичний комплекс. Це пряме залізничне сполучення між Росією та Китаєм, розраховане на перевезення до ста тисяч контейнерів на рік.
Сейчас множество студентов, насмотревшись красочной рекламы, едут поступать в колледж Алабуга Политех. Они даже не предполагают, что вместо качественного образования и работы на высокотехнологичном производстве их ждут расстрелы, рытье окопов и, самое страшное, сборка смертоносных дронов «Камикадзе» «Шахед».
Для Росії це не лише поповнення військових запасів, а й прибутковий бізнес і законна мета З С У. Українські захисники не вперше заявляли про успішний удар по заводу ударних дронів в Татарстані. Українські Б П Л А подолали відстань понад тисячу кілометрів від кордону та змогли вразити завод в Єлабузькому районі. Але Алабуга не єдина. Місця виробництва Б П Л А «Шахід» розкидані по всій Росії. Боротьба має бути не лише фізичними ударами. Тому Зеленський ввів санкції проти російських компаній, причетних до виробництва дронів та комплектуючих до них.
The beginning of the full-scale war, Russia has used twenty-eight thousand seven hundred forty-three Shahed drones.
З початку повномасштабного вторгнення Росія використала двадцять вісім тисяч сімсот сорок три дрони «Шахед».
In this June alone, they have already launched two thousand seven hundred thirty-six Shahids.
Лише в цьому червні вони вже запустили дві тисячі сімсот тридцять шість шахедів.
Крім шахедів, Кремль все активніше застосовує ударні F P V-дрони для прицільних атак на цивільне населення України.
Ці дії порушують принципи розрізнення та обережності, закріплені міжнародним гуманітарним правом. Деякі інциденти можуть бути прирівняні до навмисного націлювання на цивільних осіб, що є воєнним злочином.
Розвідка повідомляє, що Росія має намір виготовити два мільйони F P V-дронів протягом двадцять п'ятого року. Існування в Росії цього смертельного бізнесу повністю залежить від іноземних поставок. Алабуга в списку санкцій С Ш А та Європейського Союзу. Достатньо Китаю заборонити постачання в Р Ф одного з важливих компонентів, і вся дронова індустрія в Росії зруйнується. Але Китай не хоче втрачати гроші, тим більше тоді, коли є стабільний заробіток і дуже вигідний замовник, незважаючи на те, що їх руки вже вище, ніж по лікоть у крові.
Наскільки важливі F P V-дрони на фронті, розуміють і в Україні, тому уряд уже розробив механізм, який дозволить спростити і пришвидшити постачання озброєння для військових. Справжній магазин зброї, де кожна бригада може залишити заявку, затверджену постановою Кабміну. Зокрема, нова платформа для постачання зброї називається Dot Chain Defense. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, там військові зможуть самі замовляти необхідне під свої задачі, а також бачитимуть, що саме, від кого і коли надійде. Це пришвидшить постачання, допоможе точніше планувати операції та позбавить зайвої бюрократії, вважають в Міноборони. На старті платформа буде охоплювати лише F P V-дрони, але згодом пошириться і на інші типи Б П Л А, засоби РЕБ та різноманітні роботизовані системи. Планується, що офіційний запуск програми відбудеться у липні. Тим часом в Росії, схоже, гроші на людей, а не на війну, закінчуються повністю. Найбільш постраждалий регіон від військових дій вирішили позбавити держкомпенсації. Зокрема, мова йде про Білгородщину. Із першого серпня влада там більше не платитиме відшкодування за оренду житла тим, хто залишився без домівки. Адже там, за оцінкою губернатора, суттєво покращився рівень життя. Іншими словами, жителів прикордоння хочуть змусити повернутися до зруйнованих будинків і самотужки відбудовувати житло. Влада заявила, оскільки Зе Ес У вийшли з цих населених пунктів, загрози більше немає, значить, час їхати додому. Відсутність грошей на житло в інших регіонах Р Ф повинно за задумом збільшити кількість охочих повернутися в руїни. І наостанок історія з Тернопільщини. Там суд не знайшов у боржника нічого цінного і конфіскував звичайну гілку з дерева. Держвиконкомслужба вже виставила її на аукціон. Такий цікавий лот може придбати кожен охочий. Стартова ціна лише дев'яносто гривень. Як свідчать дані на сайті, продається стовбур дерева породи граб, а самі торги триватимуть до тридцятого червня. Цікаво, але на таку дивну пропозицію вже відгукнулося кілька охочих. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску на вас чекає іще більше новин. Росія готується до нового масованого обстрілу України. Р Ф збирається залучити К Н Д Р до наступу, та мовне питання Сердючки вирішене. Артистці дозволили співати російською. Про це і не тільки розкажу вже о дванадцятій, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.